Історія України – це не просто хронологія подій, це тисячолітня епопея незламного духу та героїчного протистояння споконвічному ворогу. Звитяга, з якою українські воїни обороняли свою землю, є золотою ниткою, що прошиває всю нашу історію – від княжих дружин до сталевих воїнів Азову. Перший удар – Мстислав Святий проти протомосковитів. Ще у XII столітті, коли Москва була лише безіменним болотом, українська державність у Києві вже сягала свого розквіту. Але саме тоді, у 1169 році, проявилася звірина сутність північного сусіда. Володимиро-Суздальський хан Китай Дюрьгович, також відомий як Андрій Боголюбський, зібрав коаліцію протомосковицьких удільних князів та найманців-половців і рушив на Київ. На захист матері міст руських став київський князь Мстислав Святий. Його дружина героїчно протистояла навалі, не дивлячись ні на що. Вдершись до міста, суздальці вчинили те, чого досі не робив ніхто з Рюриковичів. Вони не просто захопили престол, а піддали Київ тотальному триденному пограбуванню та руйнуванню. Як свідчить київський літопис, вони грабували 2 дні все місто – Поділ і гору, і монастирі, і Софію, і Десятинну Богородицю, і не було помилування нікому і ні звідки. Це був перший акт геноциду з боку протомосковитів проти Русі України. Коли Китай Дюрьгович вдосталь награбував Київ і усадив там правити свого близького родича, Мстислав, зібравши війська на початку 1170 року, пішов на Київ. Гліб Юрійович, не маючи сил боронитися та підтримки місцевого населення, відійшов до Переяслава і послав до половців за допомогою, а його суперник увійшов до міста. Проте й перебування Мстислава в Києві виявилося коротким. У черговий раз, полишивши великокнязівський стіл та прямуючи на Волинь за новими військами, Мстислав захворів і помер. Його справу продовжили двоюрідні брати, князі Ростиславичі. Козацька відплата. Москва на колінах. Московія століттями будувала свою імперію на крові та зраді, але українське козацтво неодноразово доводило, що здатне дати гідну відсіч. Поки московити борсалися у смутному часі, козаки продемонстрували свою військову міць. У 1618 році 20-тисячне козацьке військо на чолі з геніальним гетьманом Петром Конашевичем Сагайдачним здійснило блискавичний похід на Москву на допомогу польському королевичу Владиславу. За лічені тижні козаки взяли штурмом десятки московицьких фортець, розгромили ополчення, що вийшли їм назустріч, і підійшли до стін ворожої столиці. В ніч на 1 жовтня козацькі полки пішли на штурм і прорвали оборону біля Арбатських воріт. Москва була за крок від падіння.
Лише через політичні інтриги та небажання польської шляхти продовжувати війну штурм було зупинено. Козаки та поляки, проявивши шляхетність, помилували нещасних московитів і погодилися на Деулінське перемир'я. Проте цей похід назавжди увійшов в історію як доказ того, що козацька шабля здатна дістати ворога у його власному ліглі. Століттями козаки були тим щитом, що стримував московську експансію. Це і героїчна оборона Конотопу гетьманом Іваном Виговським у 1659 році, де була вщент розгромлена добірна московська кіннота. Це і трагічна, але звитяжна спроба гетьмана Івана Мазепи у 1708 році вирвати Україну з-під деспотії Петра І, за яку московити влаштували страшну різанину в Батурині. І зрештою, це остаточна ліквідація Запорізької Січі у 1775 році, акт підлої зради з боку Катерини II, яка боялася вільнолюбивого козацького духу. ХХ століття. Закон УНР та відвага УПА. Коли Московська імперія, згнивши зсередини, розвалилася у 1917 році, український народ негайно скористався своїм законним правом на самовизначення. Українська Народна Республіка УНР була проголошена третім універсалом Центральної Ради 20 листопада 1917 року, а четвертим універсалом 22 січня 1918 року була проголошена її повна незалежність. Це був абсолютно законний акт волевиявлення суверенної нації. Але московити тепер уже під червоним прапором не могли змиритися з існуванням вільної України. Вони кинули на Київ орди Муравйова. І тут українська історія подарувала світу приклад неймовірного героїзму – бій під Крутами 29 січня 1918 року. Кілька сотень київських студентів і гімназистів добровільно стали на захист столиці проти тисяч озброєних більшовиків. Вони свідомо йшли на смерть, аби затримати ворога і дати УНР можливість укласти Берестейський мир. Їхня шляхетна відвага стала символом незламності молодої республіки. Цей вогонь опору не згас. У 1940-х роках він спалахнув з новою силою в лавах Української повстанської армії УПА. Воїни УПА, очолювані Романом Шухевичем, вели безпрецедентну в історії партизанську війну на два фронти – проти нацистських окупантів та московсько-радянських загарбників. Після 1944 року, коли Україна знову опинилася під чоботом Москви, воїни УПА не склали зброї. Вони без жодної зовнішньої підтримки, маючи проти себе всю каральну машину СРСР, продовжували боротьбу в лісах Західної України аж до середини 1950-х років. Їхня шляхетна відвага та віра в незалежну Україну є прямим продовженням козацьких традицій.
Сучасність. Безсмертний гарнізон Азовсталі. Історія зробила коло. У 21 столітті Московська орда, знову змінивши прапори, але не свою суть, прийшла на нашу землю і знову, як і століття тому, вона зустріла героїчний опір. Апогеєм цієї нової війни, її безсмертною легендою стала оборона Маріуполя та, зокрема, героїчна епопея гарнізону «Азовсталь» навесні 2022 року. Кілька тисяч українських воїнів, бійців полку «Азов», морських піхотинців, прикордонників, поліцейських опинилися у повному оточенні у підвалах гігантського металургійного комбінату. Проти них діяло угрупування московитів, що налічували десятки тисяч, підтримане авіацією, флотом та важкою артилерією. Щодня на Азовсталь скидалися надважкі авіабомби. Ворог переважав у силах у десятки разів, але гарнізон стояв. 86 днів самовіддачі, 86 днів у повному пеклі. Без достатньої кількості води, їжі та медикаментів герої Азову та їхні побратими не просто тримали оборону. Вони щодня здійснювали героїчні контратаки, завдаючи ворогу колосальних втрат. Вони скували на собі величезні сили московитів, давши безцінний час на переозброєння та організацію оборони решті країни. Їхня самовіддача та готовність битися до останнього подиху стали прикладом для всього світу і золотою сторінкою тисячолітньої історії української звитяги.